Друзі, дуже недоброго ранку. Е, Послухайте уважно. Зараз на Фейсбуці працюють шахраї, які вже більше років під аккаунтом е, KYIANYN KYIANYN е, підробили підробний аккаунт, е, вложили свої реквізити, да, і збирають кошти. Причому, якщо ми проводимо збір, ми збираємо там десять тисяч гривень, то вони збирають мільйон.
Набагато більше.
Да. Уже мільйон разів говорила за це, друзі. Я під відео зроблю посилання на сторінку шахраїв. Будьте уважні, на Фейсбуці ніколи ніяких зборів не було, нема і не буде. Їх не проводилось. У нас є телеграм-канал, де реквізити нашого волонтера Артема Степури. Це єдине місце, де ми проводимо збори на єдину людину Артема Степури.
І відео про збір ми викладаємо тільки в Тіктокі.
Да. І На, на Фейсбуці ніяких зборів не було. Всі, хто був ошуканий, подивіться уважно. Там не на ім'я Артема Степури, на а банки, на якісь, хто відправив кошти, пишіть в особисті повідомлення, будемо приймати міри до цих підарасів. Всім подякував.